Всім доброго дня! Продовжуємо розбирати схему візерунку кардигану з аранами. Ось такий цікавезний візерунок, дуже мені подобається. Так, і зупинились ми на 12-му виворотному. Сьогодні починаємо з 13-го рядка лицьового і далі скільки встигнемо. Так, ось 13-й лицьовий рядочок. Тут звичайні зміщення жгутів, ось цього і ось цього ми їх поєднуємо, вони вже якби змикаються. Тут у нас 4 петлі, тут 4 петлі і тут симетричний, тут просто в'яжемо лицьовими. Так, ну поїхали. Так, пров'язала я 6 петель планки. Бачите, як планка задіяна у візерунку. З нею теж переплетається. Так, далі у нас іде 3 петлі виворотні, які вже є. І ми маємо от з цього проміжку оцю петлю першу перекинути позаду роботи от сюди наперед. Ось так, получиться 3 петлі йдуть поверху роботи, а оця одна виворотна понизу перевдягаємо і пров'язуємо звичайну виворотну петлю. Ось таким чином. І пров'язуємо далі 3 лицеві. Ось дивіться, оцей спосіб, як я перекидаю, да, що без задіяння інших приспособ, він чим гарний, тим, що ви не забудете <laughs> ту петлю, яку ви кудись зняли, особливо за роботою. Тому, ну, дивіться, якщо потрібно, звісно, щось використовувати, то ви використовуєте, але так от мені набагато зручніше, бо дуже часто, якщо у мене щось залишається на, от, наприклад, оцю би, да, я би зараз зняла би її на маркер, перекинула би назад роботи, потім би оці петлі пров'язала, а цю забути дуже легко. Так. Ну, але ми ж все зробили правильно, тому Так, щось в мене ця петля перекрутилася і пішла гуляти. Нічого не можу зрозуміти. Так. І... А, тут я щось загубила. Так. Так, продовжую. Значить, виворотну перевдягнула назад за роботою і пров'язую 3 лицьові петлі, так, щоб вони не перехрещувались, і пров'язую виворотну. Оцю виворотну, якщо вона на якомусь маркері позаду роботи, її дуже легко забути. Тому тут треба бути дуже уважним. Ну, а якщо ви одразу перевдягнули на спиці, то, звісно, <laughs> вже не забудете. Так, і що, дивіться, виходить, ось ці ми звели вже, вони у нас зімкнулися. Тут у нас має бути 4. Так, і цей, виходить, теж у нас має бути тут 4 петлі між жгутами. Тут 4 виворотні, тут нема, тут 4 виворотні, тому ось цю петлю виворотну поза роботою перекидаємо наперед, перевдягаємо і в'яжемо все в тій послідовності, які вже вдягнута. Виворотна, 3 лицьові петлі. Далі у нас скільки тут? Раз, два, три, 4. От зараз це буде по 4 петлі виворотні. П'яту виворотну поза роботою перекидаємо наперед. Жгути у нас завжди йдуть поверху, їх нічого не має пересікати. Так, пров'язали жгут 3 лицьові. І далі оцю перекинуту виворотну пров'язали. Ще дві виворотні, які вже були. І от з цього проміжку ми маємо замкнути оці два жгути, звести. Тому оцю виворотну, яка між ними, з цього боку, ми перекидаємо от в цей проміжок. Четверта виворотна, в'яжемо її і 3 лицьові петлі. Так, оце, мені здається, да, наступний вже, це наступний рапорт. Ось так, повторюємо до кінця рядка. Це у нас був 13-й лицьовий рядок. І 14-й ми в'яжемо виворотний за візерунком виворотні виворотними, лицьові лицьовими петлями.
Да, от хотіла зауважити, що в цьому 13 рядку, отут між рапортами, от, це ось, дивіться, оце рапорт, і між ними, виходить, от між цими ж перехрещеннями, між цими жгутами, 8 виворотних петель. Це так, просто щоб ви контролювали себе, орієнтували, що ви все правильно робите. Так, пров'язали ми 13 і 14 рядки, 13 лицьовий, 14 виворотний. Оці два жгути, оці, да, і ось ці, ось вони у нас наблизились впритул один до одного, і абсолютно логічно, що в цьому 15-му лицьовому рядку має відбуватися їх перекручення, перекидання. Але тут такий нюанс, давайте подивимось на схему. Ось оце перекидання, ось у нас, виходить, 15-й рядок лицьовий, ось цей перекид. І ось другий на рапорті, да? Ось це ми будемо з вами в'язати. І особливість в тому, що це перший перекид в інший бік. Тобто до цього ми робили перекид з права наліво, да? У нас права половина йшла спереду, зверху. А тепер навпаки, у нас ліва дальня буде йти зверху, а права знизу. От з урахуванням цього нюансу ми і виконуємо. А так більше нема. Ну, тобто в цьому рядку ніяких зміщень немає, є тільки оці два перекиди. Ну, я вважаю, що це дуже простий <laughs> рядочок, оскільки до перекидання все в'яжеться просто за візерунком. Ось я зняла кромочну, в'яжу 6 петель планки. Далі у нас йде 4 виворотні петлі. І ось ми дійшли до цих жгутів. Три ось ці, які далі, да, по роботі, по ходу роботи, вони мають піти зверху. Тобто ми їх отак беремо на спицю і перевдягаємо. Три, які були перші, йдуть знизу назад. Ось, бачите, от таким чином перекручуємо ці два жгути. Так, і в'яжемо перші, виходить, петлі, які ми перевдягнули, ті, що були ззаду три, і потім знизу роботи йдуть петлі, які були перші, праві, вони в'яжуться другими. Ось такий перекид відбувся. Ось. Далі до наступних оцих двох наближених жгутів, <laughs> зімкнених, все просто за візерунком в'яжете лицеві лицевими, виворотні виворотними, і нема нічого, і відпочиваєте. <laughs> Нічого не треба рахувати, не за чим слідкувати, просто щоб петлі були рівненькі, гарненькі, і ниточка, якщо вона у вас така сама, як у мене, скручена з декількох, щоб петлі були пров'язані цілком. Не половина нитки, а половина висить, а щоб всі. Так, дійшла знов до другого перекиду в рапорті. І так само, виходить, задні три лицьові петлі я знімаю перед роботою, перекидаю їх наперед. Ось так. І пров'язуємо. І 3, тобто 6 лицевих підряд, але перекидаються. Все. Тут ще 4 петлі виворотні, і це буде закінчений рапорт. І ви повторюєте так до кінця рядка. 15-й це лицьовий, 16-й виворотний, в'яжеться, як звичайно в візерунках з араном, в'яжеться просто за малюнком. Тобто лицьові всі пров'язуються лицьовими, виворотні всі пров'язуються виворотними. Відпочиваєте, <laughs> можете навіть щось подивитися в цей час. Так, пров'язали ми який 15-16 рядки, зробили ось це перекидання тут і тут. І далі, після перекидання, ми починаємо жгути розводити. Розвод в 17 рядку лицьовому. Ми розводимо ці два жгути, перекидаючи виворотні петлі звідси і звідси. І зводимо ось ці два жгути, щоб потім їх також перекинути. Ну і, відповідно, симетрично з цього боку так само. Так, давайте будемо це робити.
Так, щоб було видно. <laughs> Так, кромочну зняла, 6 петель планки. І тут у нас тільки 3 виворотні ми пров'язуємо, а четверту перекидаємо всередину перехрещення. От за ці 3 лицьові знизу, лицьові у нас, звісно, зверху, ось так, виворотна йде назад, понизу, під в'язанням, а лицьові петлі наперед поверху. Жгути лицьовими петлями, які в'яжуться, вони завжди йдуть поверху. В цьому вже і краса цього візерунку. Так, пров'язали виворотну. Тепер у нас наступну виворотну з позаду цих наступних трьох петель ми її за роботою перекидаємо вперед. Перевдягнули 3 лицьові петлі і цю наперед. Пров'язуємо виворотно перекинуту і пров'язуємо лицьові петлі. Так, все перехрещення, бачите, ми вже на дві петлі розвели. Оце перехрещення попереднього ряду. Тут ми пров'язуємо дві виворотні, і тут знов виворотну, яка йде спереду, ось цю перекидаємо під в'язанням знизу назад, а лицеві йдуть вперед. Ось, виходить, дві виворотні між цими жгутами залишаються, а тут додаються. Так, тут у нас було 4, ми їх в'яжемо, 4 виворотні петлі. І далі повторюємо симетрично, просто в зворотньому порядку. Так, тут у нас, виходить, позаду виворотна, ми її переносимо наперед, перевдягнули і пров'язали 3 лицьові жгута, так, 2 виворотні. Цю виворотну ми маємо перенести вже всередину перехрещення за 3 оці жгути, за 3 петлі лицьові жгута.
Так, пров'язуємо 3 лицеві петлі, виворотна, і перед наступними лицьовими петлями трьома ми маємо знов перенести виворотну і пров'язати її. Перенесли і пров'язали. Ось між скрещеними жгутами тепер у нас дві виворотні петлі. І це правильно. Так, тут три виворотні петлі і все це кінець рапорта. Далі ви все повторюєте спочатку і до кінця рядка. Це у нас 17-й лицьовий рядок і 18-й виворотний, як завжди, в'яжеться повністю за малюнком. Всі виворотні в'яжуться виворотними, всі лицьові в'яжуться лицьовими. Так, ось наш візерунок на етапі завершеного 18-го виворотного рядка. Ну, далі будемо продовжувати вже в наступному відео. Я сподіваюся, що все зрозуміло. <laughs> Показую, пояснюю. Але якщо у вас є якісь запитання, ви пишіть мені, будь ласка, в коментарі або в особисті повідомлення. І ми тоді будемо окремо, додатково розбирати все, що не зрозуміло. На сьогодні все. Всім всього найкращого. Бережіть себе. До побачення!